Хай Господь, любі, всіх зберігає, надихає кожен день і дає наснаги. Амінь. Ракети літають, збивають там всякі шахіди, всякі там дрони, ракети. Но ми що робимо? Проповідуємо до краю землі, тому що нам так заповідав Господь. Амінь. Хотів сьогодні розповісти стосовно, чому Господь зберігає землю, тому що ще є люди Божі. І навіть у Біблії такий випадок був, коли Авраам звертався до Господа, Господь вже хотів спалити Содом і Гомору. І він звертався до Господа, каже: Господь, там початок було з 50 чоловік, так, якщо праведники будуть там, чи загубить, ну, спали Господь Содом і Гомору. І Господь сказав, що ні. Потім закінчилось на 10 особах. Якщо буде 10 праведників, то Господь не спалить. Но і не знайшлось навіть 10 праведників. Господь спалив Содом і Гомору. І давав шанс Лот, да, він, це Авраам, да, через Авраама Лот спасся, но його дружина не спаслась, тому що вона до кінця не вірила Господу, що це може статись, що Содом і Гомора просто спалиться повністю, да, з неба падуть. Вогонь з неба, да, і повністю спали. І так і нам зараз проповідники, да, наші священники вимолюють Господа, щоб ми спаслись, да, щоб наша земля була праведна, щоб вона спаслась. І коли Господь дивиться, що там є праведники, Він зберігає, Він надихає їх, Він захищає. Чим більше буде праведників, тим швидше, тим краще, я би сказав, буде забезпечення, да, повністю від Господа, і тим швидше буде перемога, якої ми всі чекаємо. Так? Ось потрібно звернутися до Господа, потрібно молитись, да, і прикріпитись к церкві Слово Боже, тому що церква – це тіло Ісуса Христа на землі, яку Він нам залишив і заповідав. Тож я вам відео повністю прикріплю, питання залишайте, да, буду дуже вдячний за питання. І ви маєте мову спасіння сьогодні. Запитуйте, прикріплюйте ваше питання, так, і дивіться повне відео. Підписка також. Я би сказав, обов'язково для людей, котрі хочуть мати благословення та збереження від Господа. Тому що це хліб насущний, котрий ви можете подивитись кожен день. І Господь це благословляє. Всім збереження, благословення. Хай Господь надихає. Амінь, любі.